В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні вісімнадцяте березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як конструктор академік Федір Муравченко та шахіст-гросмейстер Василь Іванчук. Розпочалося повстання Паризької комуни. У Парижі почав курсувати перший громадський транспорт – карета на вісім місць. А Україна відзначає День працівників податкової і митної справи. Вітаю! Вчора Верховна Рада України ухвалила кілька важливих рішень стосовно Донбасу, зокрема, звернулася до Ради безпеки ООН з проханням ввести в Україну миротворчі війська, визнала частину Донбасу тимчасово окупованою територією, дозволила іноземним військам брати участь у військових навчаннях на території України, ухвалила закон про самоврядування на Донбасі. Про інші резонансні події в Україні і світі стисло за офіційними повідомленнями. Путін привів у повну бойову готовність головні ударні сили російської армії уздовж усього кордону з Європою. Це сорок тисяч військових, понад три тисячі одиниць бойової техніки, сто десять літаків і вертольотів, сорок один корабель та п'ятнадцять підводних човнів. На Донбасі в районі Дебальцевого сепаратисти сконцентрували шість тисяч бойовиків, значну кількість смерчів, танків і радіолокаційної техніки. Минулої доби російсько-терористичні війська на Донбасі неодноразово порушили режим тиші біля міста Широкиного та в інших місцях. Президент України Петро Порошенко нагородив за мужність дев'ятьох воїнів Житомирських тридцятої і дев'яносто п'ятої бригад, у тому числі шістьох посмертно. Вчора в Житомирі в останню путь провели загиблого в Іловайському котлі ще торік у серпні Сергія Ковешникова. Далі наш репортаж.
Сергія Ковешникова, бійця добровольчого загону «Донбас», в останній путь проводжали родичі, друзі, представники громадськості, волонтерського руху та влади.
Україна втрачає своїх синів, місто втрачає своїх громадян.
Від Житомирського виконавчого комітету, міської ради я виношу слова співчуття дружині, сину, близьким всім, всім друзям.
Я тебя искала полгода, нашла, я уже все надежды потеряла, но я нашла.
Погиб как воин. Мечты маме солдат.
Добровольцем в АТО Сергій Іванович пішов на початку червня.
Бо в нього на правій руці не з'їбався палець, він не міг стріляти, він перевчився на ліву руку і він пішов добровольцем в батальйон «Донбас».
Боєць перестав виходити на зв'язок наприкінці серпня, саме коли наші війська опинилися в оточенні під Іловайськом.
Он действительно любил свою страну, любил свой город, в котором живет. И пошел туда не заради денег, не заради славы, несмотря на то, что сам россиянин пошел воевать с пророссийскими войсками, за что и оставил свою жизнь.
Серега был в самом деле воин, он выходил из разных ситуаций, но никто не верил, что он может погибнуть. Просто по душе, по характеру он должен был жить. Так что мы до последнего верили.
Майже півроку дружина шукала тіло чоловіка із надією на те, що він живий, розповідають друзі загиблого. Саме вони допомагали Оксані під час її поневірянь.
Не могли в Житомире бесплатно никто сделать ей Д Н К. Д Н К хотите, пожалуйста, в Днепропетровск. Делайте, там сделают бесплатно. Поехала в Днепропетровск, отправляют ее в Запорожье, пожалуйста. В Запорожье сделают бесплатно, здесь только за деньги. Поэтому это уже неправильно, это некрасиво.
Друзі Сергія Ковешникова розповідають, що його родина, дружина та дев'ятнадцятирічний син наразі не мають державної підтримки і хвилюються, що й не зможуть її отримати, адже загиблий не мав статусу учасника АТО, а воював добровольцем. Сергій Ковешников спочив на військовому кладовищі у місті Житомирі з-поміж інших загиблих героїв.
На жаль, траурний список загиблих на фронтовому Донбасі представників Житомирщини продовжує зростати. Сьогодні в селищі Першотравенську Баранівського району прощаються з Олександром Іщуком, який пропав безвісти ще в серпні минулого року. Це вже сто сорок четвертий загиблий на буремному сході України земляк. Обласне телебачення складає щире співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Олександра. Герої не вмирають.
Тим часом Житомирщина продовжує благодійну допомогу українській армії, яка героїчно стримує натиск агресора на Донбасі. Сподіваємося і на ваш щирий внесок у патріотичну справу підтримки наших воїнів.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Цього тижня Житомирщина відзначає одразу два ювілеї видатних земляків: дев'ятнадцятого березня – сто двадцятиріччя поета Максима Рильського і двадцятого березня – сторіччя піаніста Святослава Ріхтера. Зокрема, до ювілею Ріхтера в обласній філармонії двадцятого березня пройде великий гала-концерт. У художньому салоні по вулиці Театральній відкриється ювілейна виставка. А обласне телебачення презентує передачу про нього в рамках вечірнього циклу «Єдина країна» і новий документальний телефільм про великого музиканта. І ще кілька резонансних повідомлень. З учорашнього дня працюючі пенсіонери почали отримувати меншу пенсію, а спецпенсії ліквідовані. Народний депутат Добродомов заявив, що золотий батон та інші цінні речі з Януковицького Межигір'я зникли невідомо куди. У львівського ректора хабарника вилучили п'ять кілограмів золота і два мільйони готівкою. Екс-прем'єру втікачу Азарову незаконно нарахували майже шістсот тисяч гривень пенсії. У Лівії невідомі викрали п'ятнадцять українських лікарів. Відзначив свій день народження Житомирський державний технологічний університет. В обласній науковій бібліотеці відкрилася виставка картин художника Володимира Кравчука. Завтра відбудеться сесія обласної ради, а працівники нашої телерадіокомпанії висадять у Житомирі Калинову алею пам'яті героїв.
Післязавтра в Житомирі та інших містах України спостерігатиметься часткове сонячне затемнення. А двадцять дев'ятого березня Україна перейде на літній час. І насамкінець цитата цього тижня. «Моя країно, зоряна, біблійна й пишна, квітчаста батьківщино, вишні й соловейка». Поет Богдан Ігор Антонич. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Миру всім і злагоди. Бережіть себе.